Алоє вера, алоє вера, візьміть каталог безкоштовно, нате, алоє вера. десять євро, купляйте, купляйте алоє вера. Віддам, віддам за п'ять, беріть, дивіться, супи, шампунь. Беріть, беріть, беріть все, беріть безкоштовно все. Беріть бізнес, бізнес з нуля. Мільйони, мільйони будете заробляли. Супер бізнес, бізнес онлайн, купляйте. Купляйте, дивіться, які в мене гарні продукти, каталоги. Дивіться, каталоги, знижки, нате, безкоштовно все. Алло, доброго дня. Хочете зробити замовлення? Так, а вже ж, без проблем. Давайте я вам відправлю посилання на магазинчик, окей? І проведу вам консультацію, що би ви хотіли придбати для вашого здоров'я. Так, а вже ж, також є в нас програма схуднення. Так. Так, а вже ж. Все, все домовимося. Так, вже скидаю посилання. Оплата може прийти карточкою, так. Доставка буде за чотири дні. Так, зразу до вас додому кур'єр привезе. Так, гарного дня. Все, цьомаю, па-па.